Наслідки барановірусу наздоганяють людей і сьогодні. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже важлива тема – це шмурдякізація та барановірус. Я навмисно не називаю все своїми іменами, тому що TikTok за це дуже швидко блокує. Компанія Pfizer приховувала дані про шкоду свого шмурдяку від барановірусу. Прокурор американського штату Канзас подав до суду проти фармгіганта. А тепер слухайте уважно, що ж це за позов. Згідно із заяви позову, після впровадження шмурдяку на початку 2021 року компанія приховала докази того, що шмурдякізація викликає ускладнення вагітності, включаючи викидиш, а також міокардит та перикардит. Крім того, генпрокурор штату звинувачує Pfizer у підробці даних про ефективність шмурдяку з метою заробітку на людях. У компанії, звичайно, всі звинувачення відкидають, але судовий позов є. А я нагадаю, що це далеко не перший судовий позов проти компаній виробників шмурдяку. Більше того, навіть один з генеральних директорів компанії Pfizer на одному з чергових засідань заявив, що вони випускали для загального обігу шмурдяк, який не пройшов повністю всі дослідження. Іншими словами, проводячи глобальну шмурдякізацію, вони проводили досліди на людях. Тільки от питання, а хто буде відповідати за всіх тих людей, які померли, не перенісши наслідки оцього шмурдяку? А хто буде відповідати за інвалідність тих людей, яких після шмурдяку там віднялися руки, ноги, нирки, печінка там і так далі? Хто буде сплачувати фінансові компенсації людям, які звільняли від роботи, якщо вони не зробили собі цей шмурдяк? Правильно, абсолютно ніхто. Тому що людей в черговий раз розвели. А знаєте, чому у них це виходить? А тому що завжди є барани, які це підтримують.